Не давай москаличку нас, зробиш, що звуки блядь, то нап'янула окуляри, то
Сейчас Значит так, коза, сейчас мы с тобой вдвоем споем. О, вы слышали? Слышали?
Так.
Звук был?
Був.
С вас 10 евро.
Та що?
Звук был, коза жива.
Слухай, та вона лежить, як лежала. Та ти у мене зараз сам ляжеш. Мир затишній цій хатині, чесним людям спокій Божий. Не сваріться, бо віднині світом править ласка Божа.
На хвилю просить нас прийняти. Пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла.
Гляньте на бабу, я що ти казав, а? Ти не слухаєш мене ніколи. Ай, ти,
Та тобі в голові тільки одні зірки, ти!
Позолотила вона гори, доли, ліси, далекі її простори. І дивен голос розстелився. У небі ангел нам з'явився.
На світ цей грішний нині Господь прислав свого сина, Месію обіцяного в новім заповіті. Тож до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Ах, не дали козу угнать, детина, бабина, но я всем вам покажу и все цареве расскажу.
Я Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Продаю метал і газ, і вас куплю всіх зараз. Кого купить не по плечу, того в сортирах замочу. Ніхто спасти ще не зумів. Багато знаю способів. Та щось спокою немає. Ікра у горло не влізає, і водка вже не помагає. Бо щось воно те означає, що в небі зірка там сіяє. І день, і ніч стирчить в вікні, мабуть, кінець мені.
Мой царь прекрасный, спешил я не напрасно. Сейчас тебе я доложу и о звезде все расскажу.
Докладай мені, спіши, та дивися, не збреши.
Там Мессия народився.
Ах так, який месія! Та як вони посміли? Посміли бунтувати оті раби прокляті. Алло, на помощь вам не сили! Вам Ірод дзвонить із могили.
Да-да, уже иду. Ха-ха-ха! В борьбе за этнические интересы всегда готов.
Що? А не сваріться ви подводу. Я для вас усіх робота. На край світу треба вам. Спить дитина. Всіх малят позбирайте, голови порубайте, дипломати покладіть до мене.
Не извольте сомневаться, стоит только постараться. Понадобится сейчас башка, чтоб заправить нас, чтоб легко было лететь.
Хорошо. Вот они идут.
Всех живо постреляю, раненых арестоваю, танком прокачу три раза, чтоб не ширилась зараза. Вернется к дети.
Сили в тебе вже не ті, відколи зірка засвітила. Йди геть від них! Нянько замість тебе, смерть стоїть біля тебе, щоб голову твою зняти, душу в пекло передати.
Чого ходиш ти за мною? Що не бачиш мою зброю? Зараз тебе як стрільну, кості твої рознесу.
Зброї твоєї я не боюся. Я прийшла по твою душу, твою голову взяти, душу в пекло передати.
Ні, ні, смерти, не роби, рабам тим голови зітни. А ще тому малому, що в стаєнці народився, на престол мій запосівся.
Ні, царю, цього не буде, бо все це добрі люди. Я прийшла їм послужити, а тебе я маю вбити. Щасливі люди, я родина, щаслива рідна Україна. Немає Ірода, пропав, так, як ніколи не бував. Як наш народ за волю встане, все зло розвіється туманом. Як будуть всі єдині люди, Христос завжди із нами буде.
Добре сталось, слава Богу, та збираємося в дорогу.
Ні, діду, почекай. Перш ніж вийти з хати, мусим господарям щастя побажати.
Віншую вам нині, усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить всіх, а біда нехай згине.
Нехай кожне маленьке дитятко у хаті має справжнє українське молоко. Ну, а якщо є худібка, ну то як без українського сіна?
Ви, газди, щоб ви мали завжди в себе в хаті такий файний, ладний кусень справжнього українського сала.
Добрий вечір, громадо. Слава Богу, що покликали до хати, бо мороз на дворі. Бо як смачно салом пахне в нашій коморі. Я є циган щедрий, кую, тую та й краду. Вмію ворожити. Можу чужу жінку вкрасти, в кого ладна є. Можу ложку підгострити, голос підкувати, а як дасте ще й мені кусень сала, на скрипці заграю. А хто за ті інтереси доляри мені буде давати?
Давайте, знаєте,
Пішов я та й колядувати, зайшов я до чужої хати, а там їли, попивали, мені ніц не давали. Ой, бідний я бідний.
Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Подождите, подождите. Вы так просто не идите.
Як прийшли?
То что, спросите? Господари здесь хорошие. Наверное, мают грубые гроши. Є доляри, немножко гривен. Они даты нам повинны. Надо водку, надо шнапс. Ну, чтобы мы запомнили вас. Ну, еще ведро салата, чтоб дошли мы в последнюю хату. Ну и, конечно, конфеты в шоколаде. Ну, чтобы наши девчонки были рады. Як нам то усё даете, проблем мати не будете. Будет как и будет с кем. Будет где и будет чем. Как говорят немцы, будет все natürlich gut. Alles, alles nicht kaputt.